Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України Ставки німфеї. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Так, сьогодні покажу, як я пакую німфеї, тому що часто питають, а як ви відсилаєте їх, а як вони доходять? Доходять вони, скажу вам, розпрекрасно. Я не перший рік їх відправляю і не перший рік сама отримую нові. Ось дістали з води це лимони бізе. Ну, вже не буду ходити до ставка. Це та, яка така махрова, махрова, махрова лимона. Бачите, зараз ціні видно, яка вона жовта, гарна. Так, ось це вона. Гарнюща, гарнюща, величезна. Бачите, скільки? Ось ще один бутон. Ось, ось бутон, ось бутон, он бутон. Ця лілія коштує 1000 гривень, але вона цього варта. Гляньте. Який корінь. На жаль, цей буде не з горщика. Вон відломали край, але він з горщика це виліз. Гляньте, скільки воно і кеп наросло. Дивіться, яка коріняка. Тут таке коріння. Я його вже обрізала, щоб воно було коротше, тому що все одно перед тим, як саджати горщик, його треба обрізати трохи, трохи робити менше. Дивіться, який величезний корінь. Листя теж трошки повідривала, вон валяється, тому що, ну, гляньте, по-перше, на це листя. Ще це довге теж відріжу. Залишу 1, 2, 3, 4, 5 листочків тут вистачить. Закінчу, потім обріжу. Ось так. Потім пакую корінь, замотую в бумагу. Зараз запакую, покажу. Замотую бумагу для того, щоб, тому що я її тільки дістала з води, вона ж, по-перше, мокра і вода буде текти з неї все одно. Так, воно бумага трохи буде впитувати цю воду. І зараз поставлю в кульок і зав'яжу. Потім виглядає ось так в кульку. І ось, бачите, листя. І зараз я буду її складати і замотувати ще в кульок ну, для сміття, який берете в домі, і для хати. І я зараз його туди запакую. Ось я його звернула по колу, по колу, по колу, листя склала, листочок на листочок і зверху зав'язую. І ось таким чином я їх відправляю. Ідуть вони в дорозі всього 2-3 дні максимум. Тож, коли вони приходять, ви їх зразу дістаєте і кидаєте зразу у воду, просто хоча б у воду, десь в тіні. Якщо ви отримали їх вдень, то кидайте їх десь у відро з водою і ставте в тінь десь під дерево, чи де у вас там є тінь. А ввечері вже потім берете ґрунт і саджаєте собі вашу німфейку. Я буду потім ввечері ще пересаджувати німфейку і вже покажу, як я їх саджаю в горщики.
От кульок я зав'язала, сюди зараз наклею цю наклейку з назвою німфеї і все. І ось ви отак отримуєте. Всі, хто отримує, отримують так. Або коли німфея менша, то я тут зв'язую отаким шпагатом і на шпагат клею назву німфеї. Ось так я пакую. Ну і потім вже заодно ввечері покажу, як я буду саджати.